Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист. Отож, приємного вам прослуховування. Я народився у маленькому містечку. У 20 років я вирішив, що хочу змінити своє життя і хочу переїхати у столицю. Мені не подобалось нудне життя у маленькому містечку. Тут було небагато роботи, а я хотів збудувати гарну кар'єру, і велике місто дало б мені таку можливість. Мої мрії збулись, і я зараз дуже добре заробляю. Я придбав власну двохкімнатну квартиру та машину. 2 роки тому я одружився з Наталею. Моя дружина теж приїхала з невеликого міста, так як я. Вона дуже добра і гарна жінка. Ми щасливі разом, і декілька днів тому Наталя сказала мені, що вона вагітна. Це дуже чудова новина. Ми з нетерпінням чекаємо народження дитини. Ми купили ліжечко та коляску і придумали, як одну із кімнат ми облаштуємо для малюка. Вчора зателефонувала теща. Вона попросила мене приписати її молодшу дочку у моїй квартирі. Сказала, що вона хоче, щоб Василина вчилась у приватній гімназії і їй потрібна приписка, тому вона просить мене допомогти. Я здивувався і вирішив не погоджуватись, бо розумію, що якщо я пропишу сестру дружини, то вона може захотіти жити з нами, а нам потрібні дві кімнати, бо ми чекаємо на дитину. Я вирішив спершу поговорити з Наталею і сказати, що я збираюсь відмовити тещі. Дружина дуже засмутилася. Вона сказала, що ми маємо допомогти Василині. Пообіцяла, що її сестра не буде претендувати на мою квартиру. Через це ми посварились. Я вважаю, що я правильно роблю, бо сестра моєї дружини може потім не захотіти виписуватись. Що я тоді буду робити? Я багато працював, щоб заробити на квартиру. Я не збираюсь ризикувати і приписувати Василину. Сподіваюся, що моя дружина мене зрозуміє. І ми помиримось. Любі друзі, а що би ви зробили на місці нашого героя? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.